Історія впертого чоловіка. Книгу рівнянина Олександра Терена обрали для участі у проєкті «Велике читання». В обласній бібліотеці на Лебединці дали старт регіональному літературному заходу, на який запросили і самого автора. Олександр Терен – учасник російсько-української війни. У ході боїв на Харківщині чоловік втратив обидві ноги. Під час тривалого процесу реабілітації та протезування паралельно почав створювати першу книгу про перебування на фронті, подолання страхів, стосунки між людьми та війну, якою вона є насправді, без зайвих прикрас.
Я почав писати, ще перебуваючи на фронті, будучи на війні, це були короткі тексти, які описували мої будні, будні моїх побратимів, і, власне, я їх оформлював в такій художній формі, і пізніше люди просили вже фактично написання книги, в якийсь момент таки прямо вимагали написання книги. Тому і прийшов до такого рішення, чому б не спробувати.
Велике читання на Рівненщині проводять втретє. Це соціально-культурна ініціатива, покликана популяризувати місцевих авторів. Бібліотеки регіону стають майданчиком для проведення різних активностей довкола книги та промоції читання. Начальниця управління культури і туризму Рівненської ОДА Любов Романюк називає роботу Терена одним з розділів новітньої історії України. Книга служить своєрідним нагадуванням для людей в тилу, що кожен на своєму місці має пам'ятати, що війна триває, і задати собі питання, що я зробив для наближення нашої перемоги.
Його місія, напевно, я так подумала зараз, була саме у тому, щоб здолати всі тенета, потрапити на фронт, пережити потім оці всі свої внутрішні пекельні болі і розповісти нам, і сказати: люди, відкрийте очі.
Олександр Терен розповів, що разом з командою однодумців працює над перекладом історії впертого чоловіка англійською мовою, щоб книгу можна було розповсюджувати Європою та Америкою. За словами автора, у людей за кордоном теж є запит на літературу, яка передає атмосферу та емоції сучасної війни, а ця книга може бути цікавою людям різного віку.
Хотілося б виділити якусь одну аудиторію, але це неможливо зробити, тому що є читають як підлітки, так і дорослі зовсім люди, дідусі, бабусі, мої друзі мого віку. Тобто в книгі немає конкретно вікової якоїсь аудиторії, ця книга швидше спрямована на українських, взагалі на українців, на український народ, але і я думаю, що західному читачеві буде теж дуже цікаво.
Організатори великого читання переконані, що історія впертого чоловіка стане книгою-мотиватором як для цивільних людей, так і ветеранів війни, які повернулися у свої громади і потребують соціалізації. Історія автора доводить, що навіть втрата кінцівок не є вироком. Олександр Терен нині активно мандрує Україною, бере участь в різноманітних проектах і є ведучим ютуб-шоу «Відвал ніг», де разом з медійними друзями досліджує міста на безбар'єрність. Микола Брешицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.